Люди, не дивіться дурне. Колись приїхала до мене моя подружка з маленьким сином. Він бігав, казав: "Мама, мама, включи дурне". Я кажу: "Що він таке говорить?" А во, каже, включи якісь мультики, каже, вона говорить до нього: "Диви, ти того дивишся дурне". І він так бігав, казав: "Мама, включи дурне". Я вам розкажу коротко свою особисту історію. Минулого року, минулого або позаминулого року перед постом, я вже не пам'ятаю, щось потягнуло мене подивитися серіал там український такий новий вийшов. Ну там, коротше, два поліцая, такий собі веселий серіал. І вони там ходили постійно жартівливо один до другого. Там Пітюня, Сірьоня, Пітюня, Сірьоня, цілий серіал, такий прикол в них був. Пітюнь, Сірьонь. І що ви думаєте? Працюєш на роботі, і тобі оце Пітюнь, Сірьонь в голові просто отако вистрілює, розумієте? І вже ж коли в середу, 4 дні служиться канон Андрія Критського, вже в середу, коли я відбув 3 дні канону, то в четвер зранку вже в мене піснеспіви з канону вже були, вже таке щось з церкви, воно вже якби замінило, витіснило там те. Розумієте? От тому кажу вам, реально раджу, якщо ви бачите навіть якийсь чи такий відеоролик, який зразу прогортуйте. Ви навіть сфотографували оком, і воно все, воно вже вам запам'яталося і десь колись вам вилізе. Отак як я зараз, хто слідкує за моїм каналом, от пісні мені вистрілюють, от недавно просто вистрілила мені в голові пісня. Така, що я вже 100 років її не чув і 100 років її не грав. Але, ну, зараз це класно, тому що я їх перекладаю на українську мову, от, якраз готую одну пісню таку, що, в принципі, я в піст стараюсь не співати, але ту пісню, думаю, можна буде заспівати. Зразу вийшов анонс. Тому всім дякую за увагу. Па-па.